Який сьогодні день? 28 квітня відзначаються такі події. День працівників швидкої медичної допомоги. Всесвітній день пінхол-фотографії. Всесвітній день заплати наперед. День біологічного годинника. День хімічної безпеки. День читання великої поезії. Міжнародний день пам'яті всіх жертв праці. Всесвітній день охорони праці. Всесвітній день здорового робочого середовища. День поцілунок коханого або коханої. У 1919 році Паризька мирна конференція ухвалила рішення про створення Ліги націй, організації, покликаної сприяти міжнародному співробітництву та запобігати збройним конфліктам. У 1939 році Німеччина розірвала пакт про ненапад 1934 року з Польщею. Заява Адольфа Гітлера про денонсацію польсько-німецьких угод про ненапад. У 1982 року у США вперше у світі випустили компакт-диск. 2008 року при посадці на бурову платформу Таврида в Чорному морі розбився український гелікоптер Мі-8. 17 пасажирів і 3 члени екіпажу загинули. 2022 року Палата представників США схвалила закон про ленд-ліз для України. 119-й день року. До кінця року залишається 247 днів. Іменинники сьогодні: Трофим, Лук'ян, Зосима, Василина, Аристарх, Анастасія, Ганна, Віктор, Зинон, Неон, Віталій, Павло, Петро. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!